Так, всім привіт. Я думаю, пам'ятаєте, хто постійно стежить за каналом, цей акумулятор. Я його там намагався продати, але ну, якби всі розуміють, що за нормальну ціну ніхто не купить, а за тисячу там, чи дві віддавати його, ну, зовсім не цікаво, так як я тоді це казав, і так і воно, в принципі, так він залишився в мене. Значить, прийшло час до нього щось, щось з ним зробити, ну то ж не буде він валятися просто так, без роботи. Ну, не викинути ж його, так, і, і стояти то без пилюкою припадати також тут не цікаво. Значить, що я вирішив зробити? Є в мене такий ще павербанк, ко павербанк, інвертор. Це він раніше забезпечував будинок електроенергією, коли не було мережі. І в мене така зарядка. І вже вимальовується така от коробочка з любимої фанери. Значить, я думаю, хто догадався вже, мабуть, що це має бути щось типу суперпавербанка на двісті двадцять вольт, ну, або модним словом зарядна станція, ну, щось, щось подібне. Для чого? Деколи буває, що є потреба включити якісь прилади двісті двадцять десь подалі від розетки, ну, щоб не тягнути там переноску там п'ятдесят-сто метрів, подовжувач, то деколи приходиться, ну, генератор тягнути з собою, так? Або взагалі, коли десь треба включити якісь прилади там за кілька кілометрів від, від найближчої розетки. Тягнути з собою генератор, він якби трошки важкуватий, ну там два і сім кіловата чи два і вісім. Досить таки важкий, габаритний, його треба погрузити в машину, там, там далі завести. Ну, коротше, купа нюансів. Тому вирішив таку зробити цяцьку, тим більше все для цього є. Є інвертор, є зарядка, є акумулятор, якого, в принципі, на якісь такі нескладні задачі вистачить точно. Значить, його хочу таким чином скомпонувати. Так. Отак, так. Зарядка буде прям впритул до, до стінки. Далі тут напротив в стінці, в цій коробці, будуть прорізані отвори. І так само тут будуть прорізати напротив вентилятора. Ну, крім того, ще будуть додаткові отвори, щоб от нас тут підтягує повітря через щілини, там звідси затягує через щілини. Ну, відповідно, кілька отворів додаткових десь зроблю. Я подумаю, де це краще зробити буде для того, щоб, крім того, що охолоджуватись буде сам блок живлення, ну, зарядка, то щоб там обдувалося там частково десь якийсь акумулятор обдувся, там, чи БМС-ка. Тобто, якщо звідси буде повітря виходити в сторону, да, то десь я в цій стороні, в цьому пару отворів зроблю, щоб воно задувалося і трошки там так само з цього кута, щоб трохи охолоджувалася ще батарея. Хоча вона не гріється, Майже взагалі. Е, якщо на максимальному струмі заряджав, то таке ледь-ледь відчутне тепло десь там було. Ну це, я не знаю, скільки там градусів, не міряв, немає пірометра. Але суть в тому, що там охолоджувати то немає що. Але якщо я ще зменшу струм, тут на двадцять ампер зарядка. Де, да, двадцять вісім ампер. Я планую десь так ампер на п'ятнадцять. І, ну, немає сенсу спішити. Тут шістдесят ампер годин акумулятор. Якщо за чотири години зарядиться, ну так шикарно. Ампер п'ятнадцять-шістнадцять там поставлю та й все. Та більше, я думаю, що не треба, нема куди спішити. Тим більше це, ну, десь колись там раз кудись взяти там, це ж не то, що там треба в циклічному режимі безперервно постійно заряджати, розряджати. Тому, я думаю, п'ятнадцять ампер цілком достатньо для, буде для блока живлення, буде трошки такий м'якший режим, не так буде він там нагріватися, перевантажуватися. Ну і батареї також. Вона вже трошки життя побачила, навіть трохи добренько побачила. Нагадаю, вона від'їздила на електротранспорті тридцять тисяч кілометрів, ну, на, скажімо так, не електросамокат, <laughs> електромопед, щось таке. тридцять тисяч кілометрів, чи навіть більше тридцять тисяч від'їздила. Далі вона з двадцять другого року забезпечувала будинок живленням, коли були відключення. Також вона трохи якісь навантаження були. Ну, відповідно, зараз її якби навантажити по, по повній не, нема бажання, то краще я знижу струм до п'ятнадцяти ампер і, і так буде нормально. Під час розрядки там, звичайно, струм буде досить серйозний, але е, недовго. Ну, зазвичай це ж, якщо щось там потужне включати, там два кіловати, от два кіловати інвертор, е, при повній потужності він е, сто, там сто п'ять ампер може взяти з цієї батареї. Вона може цей струм без проблем давати. Вона набагато більше може видавати, але то таке то зайве. Ну, це при повній потужності, при, при піковій. А якщо, ну це якщо там якийсь чайник включити, два кіловатний. До речі, ні, брешу. При повній потужності два кіловати він споживає приблизно там щось в районі сімдесят з чимось ампер. А сто п'ять ампер споживає це при пусковій потужності в районі трьох кіловат. Він, оцей інвертор може давати три кіловати там протягом десяти секунд, якщо не помиляюся. Ну, тобто пускову потужність витримувати. Тому Ну, я ж кажу, розраховуйте ж там, де довготривалий час на цю батарею до навантаження там під тих сто ампер, та не буде такого. Зазвичай це там де якісь там тридцять, сорок, п'ятдесят ампер, це в кращому випадку. Ну, ніхто ж там не буде зварювальним апаратом користуватися <laughs> від цієї батарейки. Ну, я ж кажу, десь таке якось там якусь дрельку, якусь, якийсь паяльник, там деколи буває, що треба десь паяти не, не, не біля розетки. Там може якийсь там прожектор там, чи ще щось, то це, це рідко коли там болгарка. Зазвичай це невелике навантаження, тому для цієї батареї буде це все без проблем. БМС-очка неї витримує сто двадцять п'ять ампер, здається, я ж не пам'ятаю, бо це БМС вже років і років. Значить, така буде компоновка. Значить, буде перегородочка, фанерка між е, батареєю, і там зверху будуть провода, БМС-ка, е, балансір активний, це двохамперний, якщо не помиляюсь, да, двохамперний, вісім ес на два ампера. Е, бо штатна БМС-ка, е, ну, там має балансір на тридцять міліампер. Ну, це таке, це ні про що. Це якщо е, два, два П, три П там і так далі, то ще буде. А тут якби в одній з паралелі досить багато акумуляторів, які вже трошки життя побачили, то обов'язково балансір. Хоча, коли вона працювала, то цей балансір там рідко коли він включався, тобто розбаланс досить таки невеликий. Я його бувало відключав взагалі, тут є в нього вимикачики, можна його вимкнути балансування. Раз і вимкнули, чи ми вимкнули. І бувало, що раз в місяці вмикав, він там пару годин побалансує, типу, і все, відбалансує той до тих діапазонів, які потрібно, і далі знов там місяць відпочиває. Або якщо то сам включався, він досить рідко. Значить, відповідно, батареї нормальні. Але зараз не про те. Значить, що я хочу зробити? Отак його все. Опа, так. Трошки одною рукою не дуже зручно. Так, наче попав на місце на своє, так, попав. Так, о, єсть. От така от коробочка. Ну, ясне діло, що тут ще буде з цієї сторони стінка, там ця фанерка вкоротиться, бо це поки ти чисто примірюю. Тут будуть просверлені отвори, щоб сюди вивести провода. Далі зверху поставимо цього інвертора. Таким чином. Так. І зафіксуємо його до корпуса, до цього. Ну, сюди ж виведуться провода, плюс-мінус до цих клем.
Далі тут на бокові стіночки ще приклеїться фанерка, зробиться ручка, так щоб от можна було так взяти собі і перенести. Тобто тут є місце, щоб вона за габарити не виступала, вона в габаритах буде вписуватися в цьому. Ну, так, фанерки приклеїв і, і ручку зробив. Заодно будуть захищені клеми від удару. Так само буде захищена кнопка від випадкового запуску там і так далі. Хоча тут і вона і так, в принципі, не дуже такому місці, щоб випадково нажати тут, ну, от там десь рукою там, якщо випадково торкатися, ну, все одно ж там є, ну, хоч місця вистачає, нажимається вона досить таки тугенько, випадково включатися вона не повинна. Але буде додатковий захист від цього. Далі з цієї сторони, ясне діло, наша розеточка. Далі тут же я хочу або з тої сторони, або з цієї, ще подумаю, вбудую в гніздо таке, як в стаціонарних комп'ютерів, так, в блока живлення. Таке ж сюди вбудую для того, щоб, ну, не тягти сам собою якийсь там провід чи ще щось, а підключив, зарядив і, і провід забрав. Стандарт, стандартний, да, який, який можна купити в будь-якому магазині, і навіть якщо його і десь там, ну, залишив вдома і десь прийшлось когось щось робити, та його найчастіше саме такий провід, як оце стаціонарних комп'ютерів, не, не тільки в комп'ютерів, але багато в чому використовується. Найчастіше його можна знайти будь-де. Когось там навіть буває і, і так валяється без діла, і чи навіть в користуванні є. Ну, коротше, варіанти шансів зарядити набагато більше. Далі, крім того, ще планую, можливо, виведу от такий от роз'ємчик, тільки це на шістдесят ампер, такий є більший, ікс ті дев'яносто. Виведу його чи з цієї, чи з тої сторони напряму від акумулятора для можливості підключити двадцять чотири вольта. Хоча можливість буде підключити двадцять чотири вольта і тут. Тобто при потребі, якщо там буде якийсь споживач, якому треба двадцять чотири вольта, і оце все, воно йому зайве, то можна або від цих клем підключитися, або виведу роз'ємчик. Це таке, це в принципі, воно не, не сильно потрібно. Далі думав я ще ю ес бі роз'ємчик поставити так, щоб для зарядки телефонів. Але суть в тому, що цього інвертора є ю ес бі, і такий, і такий. Досить швидко заряджає хорошо. І справа в тому, що він, цей ю ес бі працює навіть при вимкненому інверторі. Чи це не в цього? Ні, здається, що працює. Бо був у мене ще один інвертор. Такий маленький, так, як, як пачка сигарет. Тут у нього також у нього працював включений, не включений, йому без різниці було, він працював. Цього теж, здається, працює, навіть якщо інвертор вимкнений, він працює. Да, точно працює, бо того, що е, в мене раніше, хто пам'ятає, да, там була, акумулятор заряджав надлишками від сонця, і той контролер, він звідси був підключений деякий час. А потім був підключений ото, що в мене були мережеві інвертори, які йшли в помилку. Я зробив там платку, яка Робила так, що вони в помилку вже не йшли, її можна в панели додати там хоч десять кіловат, вони працювали на своїй потужності, все як має бути, чотенько працювали. То я їх від, від цього ю ес бі вони були підключені. Тобто інвертор виключений, головне підключений до акумулятора, а виключений кнопочкою виключений не працює, а ю ес бі працює. Тобто додатково ще якийсь ліпити ю ес бі, ну, немає потреби. Тут, тут є, якщо якийсь там є якийсь варіант, що треба зарядити телефон, в принципі, можливість така є. Як таким роз'ємом Type-C, двостороннім, так само і з звичайним ю ес бі. Тобто фактично будь-який телефон можна зарядити. Ну там чи, чи телефон, там, чи якийсь там інший гаджет. Тобто, ну, таке от, така от ідея. Його потрібно все довести до пуття. Його ще доклею стінку передню, там вже вмонтую ці всі роз'єми, які я планую. Після чого його нормально вишліфую і автомобільною шпаклівкою пошпаклюю. Десь в мене є така от шпаклівочка двокомпонентна. Ну, я її нею пошпаклюю, пошліфую, щоб воно собі було таке. І відповідно після того його пофарбую, не знаю яким кольором. Ну, зазвичай в мене такі от вироби фарбуються там, який є в наявності, таким фарбую. Швидше всього буде під колір оцього сірий. Але це ще поки що не точно, я ще подумаю, не пам'ятаю, чи та сіра фарба ще залишилася. Для, для дерева, для, ну, таких там, типу, морів, з морілкою, так, в мене багато яких є кольорів. А от таких чисто сірий, там білий, білий є, сірий повинен десь бути, я не знаю, чи є, але був точно колись. Швидше всього сірим пофарбую, так само, як отой попередній корпус цієї батареї був пофарбований сірим кольором, там з білою вставочкою, так швидше всього і цей буде. Ну, щоб якась там більш-менш естетика була. Ну, все-таки, якби воно свою функцію буде виконувати навіть от так, якщо його не фарбувати, але, ну, найби там воно було якесь трошки на вигляд краще. От така от ідея. Хто що думає по цьому поводу, можете розписати. Чи це дурна затія, чи воно щось того варте. Ну, звичайно, я його буду і так робити, щоб, щоб ви не написали, бо зараз напишуть багато викинь, типу купи собі EcoFlow і так далі. Ну, звичайно, це так можна купити EcoFlow, і то воно буде набагато краще, але якби, якщо його використовувати раз в місяць там, чи раз в пару тижнів, то ну, нема в мене зайвих грошей, щоб купувати EcoFlow. Зліплюємо таке собі, таку собі типа зарядну станцію з того, що є. По суті, воно зараз для мене воно вартує Не знаю, кілька шурупів. Тому що фанера це, по суті, з обрізків таких невеликих, які вже на меблі не підуть. Ну, що там, які там, які там що зробиш меблі з цього обрізка. Хіба шухлядку якусь супермалесеньку, дніще прибити, ну, не знаю. Зазвичай в мене така фанера стоїть, пустує дуже довго. Подивимося на мій бардак. От і там ціла прям купка стоїть різних там маленьких. Ну, ціла, понятне діло, а ці маленькі всі вони стоять без діла дуже довго і нудно. Потім або викидається, або от щось подібне з нього робиться, як оцей виріб, да, щоб шкода викинути, от щось з нього зроблю. Далі батарея, <laughs> вже вона ж була в мене в наявності, Б М С, це все, воно все, все, все в зборі було, ну я його ж не продам за тисячу гривень, мені таке не цікаво. А щоб воно стояло без роботи, теж не цікаво. Ну тут від використаю. Так само інвертор також стояв без діла, щось я його викинув на O L X на продажу. Особо ніхто не цікавиться, зараз відключень таких серйозних немає, десь там колись, то ніхто, ніхто не цікавиться. Можливо, там буде якийсь період, коли тут серйозне відключення, то тоді, я думаю, хтось зацікавиться більше, але ну, якщо до тої пори я його вже зроблю сюди, встановлю, і так він, в принципі, тут буде жити. Не буду його швидше всього продавати, хіба що за якусь цікаву ціну, але то вже зовсім інша, зовсім інша історія. Значить, поки що зроблю так, щоб воно собі було, працювало в мене. Можливо, десь колись, якщо не буде в ньому потреби, то його, в принципі, продам так в зборі. Але знову ж таки, то якщо за якусь цікаву ціну, а за кілька гривень, ну, зовсім не цікаво. Нехай воно, якщо за кілька гривень, то нехай воно працює на мене і десь колись виручить. Бо реально бувають моменти, коли треба десь щось заживити в якомусь місці, ну, де немає розетки і поблизості немає. Я беру той генератор, тягну з собою, да, це що, погрузити в машину, завести, там знову розгрузити, тоді знову погрузити, тоді знову тут на місце поставити. Ну, коротше, куча маніпуляцій. І воно тяжке, і це раді того, що там завести його і там буває таке, що треба там просто там якийсь кусок арматури відрізати там, чи, там, чи ще щось. І раді того треба його тягнути. Ну, так оце буде простіше. <laughs> Заряджений там стоїть, стоїть, прийшов, взяв за ручку, типу, поніс, кинув машину, воно важити буде, ну скільки, ну, кілограм п'ять важить батарея, ну і ще, я не знаю, кілограм, ну, мабуть, кілограм з чотири важить інвертор, я не пам'ятаю, скільки тут. Ні, менше, менше, я брешу, чотири кілограми, щось я так дуже це. Тут на ті написано, от. Так, два і вісім і три і три кілограма. Що це означає, котра, я не знаю.
Ну, щось мені здається, що може є там тих три і три кілограма. Що ж тоді, що ж тоді означає два і вісім кілограма? Ну, хто знає, підкажіть. До речі, моделька інвертора, може кому цікаво, можете списувати. Вони є на двадцять чотири вольта і є на дванадцять вольт, але там потужність один і два кіловата. Були раніше на дванадцять вольт, але два кіловатні. Зараз в Україні їх не зустрічаю. Вартують вони в районі п'ять з половиною тисяч гривень. В принципі, як на момент, коли я купляв, так він вартував, так і, в принципі, він зараз, тобто ціна не падає. Хоча я думав, що ну, якби зараз його всього багато є, то де ціна падає. Ну, мабуть, в нього якась є своя особливість, через що ціна не може опуститися. Зроблений досить якісно. Хто хоче, можете пошукати мене є відео, я його відкривав. Потрібно було мені підпаяти оцей провід. Це для включення його ззовні, щоб не кнопочки включати, а щоб автоматично включався. Тобто, якщо підключене живлення, цих два провода замикаємо і інвертор запускається. Ну, тобто це, ця кнопка продубльована. Інвертор досить непоганий. Своїх два кіловати заявлених він без проблем тримає. Ну, але ж, ну, подивіться його розмір. Давайте так, що там, рука, це розмір такий трохи необ'єктивний. От дивимося. тридцять один з половиною сантиметр довжина. Так, сімнадцять з половиною ширина, ну це по корпусу, бо по лапах трошки довше. І ой, так, вісім сантиметрів висота. Ну, тобто розмір якби такий внушительний, там радіатор такий нормальний, трансформатор такий досить, ну, гарний. Свої два кіловати він тримає без проблем. При пуску до трьох кіловат. Холодильники, жодних питань. Запускаються навіть не... Ну, проблем ніяких. Пилосос, мікрохвильовка, навіть чайник. Тільки якщо чайник, то крім нього вже більше нічого не повинно бути. Ну, крім чайника, більше нічого включеного, бо може вже тоді не витримати. Тобто він показує тут потужність. Е, було, щоб було там два сто навіть показувало, там два сто п'ятдесят. Е, такі потужності він тримає там до хвилини, здається, до сто двадцять відсотків чи сто п'ятнадцять відсотків, щось таке, там перевантаження він тримає до хвилини, там сто двадцять п'ять відсотків тримає там пів хвилини і сто п'ятдесят відсотків десять секунд. Ну, тобто, якщо щось треба якесь потужніше, ніж два кіловати, на короткий час він без проблем запускає. Ну, зазвичай там це всякі там холодильники і так далі, які в момент запуску хочуть і два, і під три кіловати. Навіть невеличкі холодильники, які там сто ват споживають, ну, при запуску вони значно більше споживають, ніж, ніж заявлено.
Ну, у мене він працював, холодильники запускає без проблем. У мене працювало два холодильника. Єдине, що одночасно, якщо запустити два, він одночасно не міг запустити. Через те я поставив реле затримки включення простенькі, які після включення живлення, на, на, ну, інвертор включився, подалося живлення на, на холодильники. Вони включаються тільки один через чотири з половиною хвилини, другий за ним через п'ять хвилин. Ну, після початку живлення. Тобто в них інтервал між собою приблизно тридцять секунд, щоб вони одночасно не включилися. З такою системою воно працювало все чудово, запускалося воно як має бути, без всяких нюансів. І, до речі, оті реле затримки, вони досить корисна штука з цими постійними включеннями-відключеннями, коли буває, вмикають мережу, да, через десять секунд мережа знову зникла і через десять секунд знову з'явилася. І для холодильника це, ну, взагалі нехороший, такий, нехороша історія через те, що компресор вже встиг накачати в систему трохи тиску, так, і після чого живлення зникло, а далі він запуститися вже не може. Йому вже треба, щоб тиск зрівноважився, треба там хвилин там, з три-чотири, щоб він постояв. От через те от я поставив ті реле, і ця проблема відпала взагалі. Ну, в сучасних холодильниках воно вже, в принципі, це все є вбудовано. Це, а я холодильники трохи старіші, там їм вже там десять років і більше, і прийшлося от таку придумати схемку. До речі, зараз покажу, як, що за реле затримки. У мене тут схоже от стоїть. Так, трошки фокусуйся, бо не видно. Біля контактора, бачите, збоку таке собі реле. Погане місце. Це за мене стоїть на, на запуск витяжки. Фокусуйся. Бардак бардаком, звісно, от витяжка металу стоїть. Це на запуск цієї витяжки, вона запускається там через п'ять-шість секунд після запуску станка. Тобто, щоб не накладалися ці пускові струми, то зробив затримку. Таке ж саме стоїть і на холодильниках. Ну, працює воно класно і, і воно досить потрібна штука. То цей інвертор працював собі от з холодильниками, мікрохвильовка включалася, пральну машинку не пробував. Ем, далі пилосос без проблем. Ну і все остальне, там про таке як освітлення, там, зарядка телефонів і так далі, це я взагалі навіть не згадую, бо це понятне діло, що ну, працювати воно буде. Тому, <laughs> кому цікаво, може такий от апарат купляти. Хоча зараз не знаю, чи є сенс його купляти, можливо, трошки докласти гроші і купити зразу щось типу гібридного інвертора, який, по суті, цю ж саму функцію виконає, але в ньому ще є зарядка і, і може колись захочете сонячні панелі підключити, якщо, якщо є куди поставити.
Коротше, така от історія. Значить, поки що відео завершую, далі буду його доробляти і пізніше зніму, як воно буде вже виглядати фінальний варіант. Можливо, десь протестую його. Є в мене <laughs> ідея зразу для тих, хто любить халяву. Зараз є така от пилочка. Припала вона пилюкою, бо вона в маслі була електрична. І буде отакий апарат, а ну, хто там любителі халяви, зв'язок вловлять чи ні. Працює тихенько і ріже гарно. Ну, я насправді це жарти, бо це так робити не дуже треба. Хто не поняв, то я мав на увазі, типу, тихенько різати в сусіда яблуню. Ну, або не в сусіда. Е, ну, це так, звичайно, робити не треба. Але якщо якась є от, ну, потреба там десь щось собі порізати, наприклад, там не шуміти і так далі, в принципі, робочий варіант. Е, тільки бажано акумулятор трошки більший. У мене там, звичайно, місце ще є. Якби додати ще ампер за тридцять, там, в принципі, ампер на тридцять вміститься ще. Але я цього точно робити не буду, бо ну, немає потреби. Просто витрачати гроші на те, що, що, що потрібно буде раз в місяць, в кращому випадку, ну, воно не цікаво. Мені цього цілком достатньо буде. Значить, доробляю його. Пізніше будуть відео, я покажу, яке воно буде вже в фінальному варіанті. І, можливо, протестую. Я думаю, що штука вийде цікава. А ви як думаєте? Вийде те, що я задумав, чи ні? І напишіть свій гнівний коментар про фанеру, що воно все згорить, що це неправильно треба робити з металу. Я це, звичайно, <laughs> прочитаю, це дуже цікаво. І це. І, звичайно, вас не послухаю, а залишу такі фанері. До речі, отой акумулятор літій залізофосфатний, я його хотів до літа переробити в металевий корпус, але він так і стоїть в фанерному корпусі, такий, як він був. І тепер і живіть з цим. Ех, бо, ну, немає часу завжди щось його робити. Ну, в мене просто думка, що якщо, ну, там всередині літій-іонний акумулятор, який горить, ну так горить, що скажена горить. Якщо воно буде в металі, чи воно буде в фанері, чи воно буде в текстоліті, то яка різниця? Воно, якщо вже почне горіти, то там з усіх щелів тут буде валити вогонь, і, і там вже не буде суттєвої різниці, чи воно в фанері, чи воно в чому. Тому є БМС-ка, надіємося, що вона нормально відпрацює, не дай Боже щось. І переживати, що там фанерний корпус, що воно щось там загориться, та немає що. Нехай там собі воно так буде, як є, та й все. Ти його мені просто простіше з цього зробити. Взяв, вирізав собі на станочку рівненько, склеїв, пошліфував, пошпаклював, покрасив, та й воно вже і собі має якийсь людський вигляд. З металу, ну це треба теж відповідне якесь обладнання, це на коліні його так просто не зробиш з металу.
Бо тому що, якби, метал багато чого не прощає. З фанери простіше. Так, вже відео затягнулося, вже три рази прощався. Ну, це як завжди, у мене ж то, що я коли кажу коротеньке відео, я вже за це з насмішкою кажу. Всі знають, що це в тому відео дуже довге. Значить, очікуйте, скоро я десь його дороблю, буде ще одне відео. Подивимося, що з того вийде. Всім гарного дня.